З 2023 року Прилуцька міська громада є учасником проєкту UA for Recovery – розширення можливостей громад в Україні, який впроваджує програма розвитку ООН в Україні за фінансування Європейського Союзу. Зусилля щодо посилення безпеки громад і збереження соціальної структури в партнерських громадах є основою стратегії проєкту. В рамках участі у проєкті з березня минулого року у Прилуках функціонує робоча група з громадської безпеки та відновлення. 26 вересня відбулося чергове засідання, на якому обговорювали результати соціологічного дослідження та заслухували інші безпекові питання.
Ключовим питанням, яке розглядалося сьогодні на засіданні робочої групи, це була презентація дослідження, яке було проведено в рамках діяльності програми розвитку ООН в Україні, де в 28 громадах проводилося дослідження безпекової ситуації, стану соціальної згуртованості в громадах. І, звичайно, таке дослідження є дуже гарним джерелом отримання інформації, що думають люди, як себе відчувають, яку мають потребу. І найважливіше для органів місцевого самоврядування, для безпекових служб, структур поліції ДСНС, для громадських організацій це дослідження може стати дуже гарним інструментом до використання в написанні і реалізації майбутніх проєктів. Тобто, подивившись, які проблеми турбують людей, можна готувати проекти, шукати донора, планувати, передбачати кошти бюджету відповідно до тих потреб.
В рамках дослідження фахівці опитали 200 прилучан. Опитувальник містив 36 питань, що стосувалися різних сфер життєдіяльності міста. Як зазначає пані Наталія, прилучани знають і проблеми свого міста, і пропонують напрямки їх вирішення. Містяни також володіють інформацією і щодо реалізації даного проєкту.
Мешканці Прилуцької громади користуються місцевими засобами масової інформації, що я не можу не відмітити також вас. Ви кожну робочу групу приходите, ми з вами зустрічаємося, ви висвітлюєте новини, і дане дослідження має відображення вашої діяльності, тому я з цим вас можу навіть і привітати.
Попередньо для прилучан вже проводилось схоже опитування за підтримки французького проєкту. Близько 500 прилучан відповіли на питання на онлайн-платформах.
Ми отримали майже ті самі відповіді, що і представлено було сьогодні експертами проєкту ПРООН. Що стосується, мається на увазі співпраці із правоохоронними органами, органами МЧС, щодо питання благоустрою міста Прилуки, щодо питання безпекової ситуації, щодо питання надання різного роду послуг як структурними підрозділами міської ради, так і іншими установами та організаціями міста.
А це говорить про те, що все-таки, можливо, деякі напрямки містять певні проблемні питання, на які нам необхідно буде в подальшому найближчим часом звернути увагу.
Результати останнього дослідження будуть аналізуватися усіма структурними підрозділами міської ради, зазначає посадовець.
Хочеться сказати про те, що як буде остаточно завершено аналіз і підведення підсумків, тому що опитування проводилось не тільки в місті Прилуки, а й в інших громадах Чернігівської області в рамках безпосередньо безпекової ситуації, як в області, то результати опитування будуть розміщені в засобах масової інформації, можливо, ще раз буде розглянуто чи на апаратній нараді міського голови, чи розміщено в соціальних мережах.
На черговій зустрічі також обговорили питання, що стосуються безпекової ситуації. Про надзвичайні ситуації в Прилуцькому районі за поточний рік інформував начальник відділу організації профілактичної роботи та соціального захисту Прилуцького районного управління Головного управління ДСНС України Віталій Сердюков. А от про роботу правоохоронних органів говорив представник Прилуцького районного відділку поліції Головного управління Національної поліції в області Максим Ушенко. Обговорювали і питання підготовки Прилук до опалювального сезону. Координаторка ініціативи Наталія Красківська відзначила активність участі прилучан в даному проєкті.
Радує тенденція активізації населення прилучан, активізації громадських організацій. Радує, що реалізуються проекти, і голови громадських організацій, менеджери проєктів звітують про реалізовані проекти і говорять про успіхи, яких вони досягли, тих результатів, яких вони досягли, і, звичайно, планують майбутню свою діяльність. Тож сподіваємося, що в 2024 році будуть реалізовані ті міні-ініціативи, які були відібрані саме робочою групою напрямку громадської безпеки, соціальної згуртованості. Ми плануємо підтримку подальшу ветеранської діяльності в громадах. В Прилуках вона теж ця діяльність розпочата, тож будемо сподіватися, що 24-й рік, підводячи підсумки його в листопаді, ми будемо розуміти ті результати, які ми маємо, і планувати 25-й рік.